Hi guys, Tyson Fury here, aka the Gypsy King.
Привіт, друзі! Це Тайсон Фьюрі, також відомий як Циганський король.
I just seen Joshua lose for the second time to Usyk out of his depth.
Я тільки що подивився, як Джошуа програв Усику. Не по зубам. Як би там не було, Англія лишилась своїх поясів.
However, England has been relieved of its belts yet again, as usual.
Знову, як завжди.
But there is a remedy and a solution that I can suggest.
Але є рішення, яке я можу запропонувати.
If you want those belts back,
Якщо ви хочете, щоб всі ці пояси повернулись, тоді відправте циганського варвара із Англії.
then send in the Gypsy Barbarian of England. Come on!
Давайте!
Send me in.
Відправте мене.
I will relieve the Ukrainian tosser of his belts like I did the last Ukrainian tosser.
Я відберу в українського бомжара його пояси, так як я це зробив з минулим українським бомжарою.
But it's not going to be cheap.
Але це буде коштувати недешево.
If you want the best, then you've got to pay.
Якщо хочете кращого, то вам потрібно заплатити.
It's going to be very expensive.
Буде дуже дорого. Так що приготуйте свою чортову чекову книжку.
So get your fucking checkbook out and I will relieve that Ukrainian tosser of them belts.
Я відберу в цього українського бомжари ці пояси.
You don't.